Реалізм, графіка, стилізація та ще близько два десятки полотен у різних жанрах. Студенти Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського університету влаштували благодійну виставку «Аукціон різні». Художні твори можна не тільки роздивитися, а й придбати. Половина коштів від продажу йде на підтримку ЗСУ. Четвертокурсниця Катерина Луцюк мистецтвом займається з 5 років. Попри те, що нині вона є співорганізаторкою виставки, демонструє й декілька своїх живописних робіт.
Ми не хотіли обирати роботи під копієчку, щоб все було одинакове. Ми обирали з тих робіт, які студенти або вже мали і хотіли показати, або в процесі їхнього створення. Деякі картини і є в процесі були створені, тому що ми працювали саме цього семестру в коледжі, багато робіт, які ми тільки допрацювали. І наша кожна робота є унікальною.
Не лише зібрати кошти на підтримку військовослужбовців, а й популяризувати українське мистецтво. Такою була першочергова мета студентської ініціативи, яку в свою чергу підтримали й викладачі навчального закладу.
Ми вперше вийшли на такий рівень, і прекрасно, що наші студенти не бояться показати себе, і ми ніби оголошуємо про нас і місто Івано-Франківську, я думаю, що і за межами також. У них не було такого досвіду і, на жаль, інші навчальні заклади, і, можливо, в нас також, ми будемо намагатися десь на наших заняттях вчити дітей також організовувати виставку, тому що це є окремі професії, люди займаються цим професійно. Ми студентам допомогли і вказали, як це правильно, але так студенти були ініціаторами.
Представлені картини різного плану, розміру та технік. Ціни, виставлені студентами, коливались від 500 гривень до майже 2000.
Це робота нашого студента другого курсу. Він її продає за 1000 гривень, але ціна аукціонна. Тобто, якщо покупець хоче трошки більше, йому дуже робота сподобалась і він розуміє, що художник вартий більше грошей, він може представити любу суму, але не менше 1000 гривень.
Полотна експонуватимуться у виставковій залі Прикарпатського університету до 26 червня. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.